Як легко запускати та зупиняти СПА басейн? Це питання хвилює багатьох, хто хоче релакс без зайвого клопоту. І от тут починається магія сучасних технологій. Уявіть, ви натискаєте одну кнопку, і вода вже бурлить, масажує, розслабляє. Ніяких дров, ніяких тазиків, тільки ви, гідромасаж і абсолютний кайф. А коли час повертатись до буденності, ще один клік і все зупиняється. Це як мати особистого помічника, який знає, коли вам потрібен релакс. СПА-басейн керується через мобільний додаток або зручну панель. Все під контролем, е, навіть температура. Це не просто зручно, це рівень три тисячі. А головне, все працює економно та безпечно. Ви не переплачуєте за електрику і не хвилюєтесь про техніку, просто розслабляєтесь. Тож, якщо хочете собі розкіш, яка не створює проблем, ви вже знаєте, куди звертатись. У spagalaxy ми допоможемо підібрати ідеальний СПА саме для вас. Підписуйтесь і приходьте за консультацією. Релакс має бути не лише приємним, а й простим.